Усім привіт! Ще один тест. Ви вірите в душі, а скільки ж ваша душа молиться, вивчає Боже Слово, Біблію? Як часто душа проповідує, ходить до церкви, сповідається в гріхах, прощає, займається благодійністю? А може, ваша душа більше любить обсудити, пліткувати, брехати, красти, блудити, зраджувати, ненавидіти, пиячити, приймати наркоту, тупо просиджувати в інтернеті. Бажання душі й видають, що віра душевна – це віра демонська. Адже біси також вірують в Бога, але при цьому залишаються чортами. Сьогодні ми пропонуємо вам ключі, які відкривають двері Царства Божого. Що ви зробите з ними? Приймете їх чи візьмете зв'язки своїх старих ключів, які дісталися вам у спадок? Це ваша думка, традиції, релігія, та будете підбирати їх до замка. Не витрачайте життя дарма, воно у вас одне. Вірте в Ісуса Христа, йдіть до церкви, вивчайте Біблію, ставайте дитиною Божою і будете помилувані. Амінь.